Цей рік, напевно, по посівній і найскладніший, і, напевно, і по збору врожаю в тих регіонах, і ти, коли на це все подивишся, то взагалі не розумієш, яка та вартість хлібу має бути, як люди ризикують життям і вирощують свою продукцію. Але зрозуміло, на велику групу товарів, як ті ж черешня, абрикоса, ну, вплинули погодні умови, заморозки, і ранні сорти аграрії втратили, понесли величезні збитки, тому що аграрій цілий рік працює над тим, щоб зібрати врожай один і отримати прибуток. І вийшло, що в них цілий рік випав, можна так сказати. І це велика проблема, великі складнощі для них і для економіки країни, і для споживача, зрозуміло. Те, що стосується хлібобулочних виробів, молочних, ціни так піднімаються згідно інфляційних тенденцій, але немає там зростання аж такого шаленого. Якщо по овочам, бачимо, що капуста там здешевіла за 2-2,5. Полуниця, якщо там в травні, ну, ціна досить висока була, не кожен може собі дозволити придбати, вже там доходить до 120, до 130 гривень, дивлячись де, в яких містах за кілограм. Так сонячна зараз погода, надіємося, що там за днів 7 ще на неї ціни знизяться. І взагалі в літній період українців продовольством, такими овочами, фруктами, ягодами, там грибами здебільшого забезпечують домогосподарства, малі фермерські господарства і завжди стабілізують на це ціну. Так що в літній період, я думаю, що ціни будуть більш-менш доступними для українців.